Важливо знайти до соли... це є соль... соленоїд на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Соленоїд то це по-модному так сказано. По-простому можна сказати, бочечка, актуатор турбіни. До нього треба знайти фішечку. Фішечок є дуже багато різних. Фішки діляться на три категорії. Дешеві по три копійки, середні по ціновій політиці і дорогі. Дорогі, тому що самі дефіцитні, вони саме дорожче коштують, тому їх важко знайти. От. Ось така фішечка є в наявності до цього соленоїда, тому треба буде сьогодні її відправити. Кому такі речі необхідні? Фішки е, на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є різні, купа різних фішок. Всього-навсього треба зателефонувати, контакти ви знайдете в шапці профілю. І все, і сказати, на яку деталь необхідну фішечку. А ще краще скинути фото деталі, щоб було чітко видно контакти цієї е, деталі.